Друзі, вітаю! Сьогодні 12 березня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є приємні новини. На Росії палає, вибухає, йдуть бої. І схоже на те, що війна потрішку все ж таки переходить на територію Російської Федерації. Вибухи зафіксовані навіть і глибоко в тилу. Туди прилітають безпілотники, вибухають нафтобази, палають склади і таке інше. Що конкретно відбувається, зараз я вам спробую розповісти свою версію, принаймні з того, що я знаю і бачив на даний момент. І так вранці почали повідомляти про те, що танки з прапором нібито Європейського Союзу заходять на територію Росії. Танки зайшли, але прапор виявився не Європейського Союзу, а прапор Легіону Свободи Росії. І направду пізніше в телеграм-каналі і Легіону Свободи Росії, і Російського добровольчого корпусу, і новосформованого Сибірського батальйону були повідомлені про те, що вони дійсно здійснюють спецоперацію на території Білгородської та Курської областей. Ну, зокрема, танк був помічений на околиці селища Горківський. Прикордонна Лозова Рудка у Білгородській області була повністю під контролем сил визволення. І в Тьоткінському Курській області тривав стрілецький бій. Також повідомляли про те, що стрілецькі бої тривали навіть в Білгороді. На кордоні було помічено кілька озброєних пікапів, і також були помічені танки, які, власне, заїхали на територію Російської Федерації. Де вони наразі перебувають, я вам не повідомлю, але і РДК, і Сибірський батальйон, і Свобода Росії пишуть в телеграм-каналах повідомлення про те, чому вони, власне, там присутні. Причина одна. Цими вихідними буде на Росії проходити захід, який називають вибори Путіна. Ну, направду так воно і є. Вони закликають не голосувати на цих виборах, а брати до рук зброю і долучатися до радикальних дій, аби змістити Путіна з посади і, власне, перезавантажити Росію, тому що, ну, Захід, як ви бачите, сьогодні проявляє свою інфантильність, продовжується епопея з непередачею ракет «Таурус», Шольц уже всіх реально дістав, а Макрон натомість перебирає на себе ініціативу для формування сухопутної коаліції для того, щоб, ну, протистояти можливим російським агресіям і надалі на тлі того, що в США, ну, реально також політична криза. Це так, м'яко кажучи. Також сьогодні повідомили добровольці Легіону Свободи Росії про те, що вони знищили ворожий БТР на Курському напрямку, в самій Курській області, а знищення його було пов'язане з тим, що цей російський БТР, як виявляється, почав обстрілювати запальними набоями цивільний будинок, вони його знищили і, як повідомляють бійці Легіону Свободи Росії, вони не могли залишити поза увагою цей інцидент, м'яко кажучи, і знищили БТР. Ну, а пізніше цю всю подію прокоментував представник головного управління розвідки Андрій Юсов, який сказав, що саме ці три підрозділи, згадані мною, вони перебувають на території Росії як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Російської Федерації, відтак мають право бути там присутніми і вчиняти дії, які вони вважають за потрібні на їхній розсуд.
Ну, загалом претензій тоді, в принципі, і бути не може ніяких до них. Але безумовно, що ця спецоперація, вона навряд чи не була узгоджена зі Збройними силами України. Я виключаю те, що вона була узгоджена з Європою, але це хороший посил саме до Європи, аби вони діяли більш рішуче для того, щоб стримувати російську агресію, тому що інфантильність реально всіх уже дістала. Про що повідомляє на ранок Міністерство оборони Російської Федерації? Вони сказали, що після дуже гарячої ночі вони знищили 25 безпілотників, а фіксували вибухи у 8 регіонах: Московській, Тульській, Брянській, Білгородській, Курській, Воронезькій областях, в тому числі і прилетіло навіть до окремих нафтобаз. І загорілися чомусь склади. Але чи туди долетіли безпілотники, чи вони загорілися самі, поки що невідомо. Ну, от, зокрема, БПЛА влучив по нафтопереробному заводі у місті Орел та Кстово в Нижньогородській області. У Санкт-Петербурзі сталася велика пожежа в районі Південної ТЕЦ. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух. Про це повідомив Андрющенко впродовж сьогоднішнього ранку. У Воронезькій області було оголошено ракетну небезпеку, а протиповітряна оборона працювала у Ростовській області в Таганрозі, в Курську, в Білгороді в тому числі. І мені, я вам коли от розповідаю, то там безпілотники ще пролітають. Російські телеграм-канали також повідомили, що над Білгородською областю було нібито збито літак Су-27. А в російському Іванову щойно упав над північним аеродромом військово-транспортний літак. Він упав і загорівся, і там виникла пожежа, чи ледь навіть не у багатоповерховому будинку. Ну, інформацію ще будемо поточнювати. І, як я говорив на початку відео, РДК і батальйон Сибірський, і Легіон Свобода Росії таки публікують повідомлення у себе в телеграм-каналах про те, що вони ще залишаються на території Російської Федерації. Чи там є донині танки, чи ні, поки що інформації не так багато, але Міністерство оборони Російської Федерації вже вспіло прорапортувати, що вони всіх знищили, всіх розстріляли, вбили і вже нікого нема. І так звані ДРГ ЗСУ вже вибиті з території Росії. Вони, зокрема, пишуть, що при попытке ВСУ проникнуть в Белгородскую и Курскую область уничтожены 100 человек, 6 танков, САУ «Цезарь», 20 бронемашин противника. Фото і відео у нас поки нет, пишуть вони, але можете повірити нам на слово. Про це зараз пишуть активно російські телеграм-канали, які наближені до Кремля, і показують, що напередодні виборів вони всю цю картину погану для Путіна і путінських прихильників швидко перемалювали у привабливі фарби. І тепер зрозуміло, що ніхто не може нападати на ці мирні міста, які, ну, не здійснюють зовсім ніякої війни проти України. Ну, в принципі, все в логіці путінської пропаганди.
Але я не поспішав би ставити крапку всій цій історії, тому що дійсно це дуже хороший сигнал зараз для тих на Росії, хто не погоджується з політикою Путіна, не просто вийти 17 числа о 12 годині на виборчій дільниці, там зіпсувати бюлетень, створити картинку великої присутності виборців, як то закликають Навальна сьогодні, а зовсім по-іншому діяти в радикальний спосіб і зносити путінський режим. Чи це вдасться? Питання, звісно, поки що відкрите, тому що минулого року після походу Пригожина на Москву на Росії було доукомплектовано і доозброєно Росгвардію, яка нині налічує майже 400 тисяч чоловік. У них на озброєнні є і броньована техніка, є і артилерія, є і авіація, і системи протиповітряної оборони. Вони можуть відкривати вогонь на ураження <clears throat> по будь-кому, хто чинить загрозу, створює загрозу для путінського режиму. Я не виключаю, що Росгвардія була також долучена до того, щоб відбивати атаки, які здійснювали саме підрозділи з території України, РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон, і також не виключаю того, що дійсно відбиття могло бути успішним. Але я сумніваюся в тому, що на цьому зупиняться ці підрозділи. Як я поточнював, то всю цю історію коментувало Головне управління розвідки. А вчора Головне управління розвідки Кирило Буданов, зокрема, презентував фільм, в якому вони розповідають про спецоперації, які здійснює ГУР разом з СБУ і ЗСУ на території Криму і також на території інших регіонів, як то і от минулої ночі прилітали безпілотники по нафтобазах для того, щоб здійснювати асиметричні відповіді на воєнну агресію Росії в Україні, бо саме в такий спосіб шанси перемогти Росію набагато вищі, оскільки ми направду маємо менший мобілізаційний ресурс, поки що Європа не здатна нам допомагати в достатній мірі з тими снарядами, озброєнь через там різну низку факторів, то відповідно ми повинні вчиняти якісь інші дії. В розумінні Буданова такою дією може бути саме і спецоперація в Криму. Але одна вона навряд чи принесе успіх, тому що дійсно треба діяти в різних місцях. І те, що нині активізувалися саме підрозділи, які створені з громадян Російської Федерації на території безпосередньо Курської і Білгородської областей, якраз і може бути частиною такої великої спеціальної операції для того, щоб знести режим Путіна. Це не станеться в один день, безумовно, але ті системні дії, які нині вчиняються Збройними силами України, спецслужбами України, Головним управлінням розвідки, спецпідрозділами, створеними з громадян Російської Федерації на території безпосередньо Росії, навіть глибоко в тилу Росії, свідчить про те, що крок за кроком ми все ж таки рухаємося до своєї мети. Мета єдина – знищення путінського режиму, перезавантаження Росії і припинення війни. Іншого варіанту у нас, на жаль, немає. А можливо, на щастя. В такий спосіб ми швидше позбудемося цього сусіда, який зацементував режим, який надалі буде створювати серйозні загрози не лише для України, а й для інших держав в тому числі. Тому слідкуємо за цими новинами пильно, вони направду цікаві. Можливо, навіть вони стануть тригером початку громадянської війни на Росії. Хто знає, подивимося. Для цього підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!